Я тобі сказав, тобі вже не буде скучно коло хати з жеребцем.
Так, це буде співати.
Ох, такий є ще кобили в Ігоря. Красавиця така. По першеронах, та?
Так. Першерон, мама Володимирська.
Мама Володимирівка, тато першерон. Кобилі скільки вже?
Тоже 3,5.
3,5, так жеребцеве там.
Так.
3,5. Ох, ще молода є.
Це така лошадь.
Зараз ми на дорозі розкажемо. По одній, не спішіть назад. Лошичка така красавиця. Теж по першерону. Коники такі, як мають бути. Він хоче в камеру, чи то вона? Йдемо туди? О, це теж живенька лошичка. О. Кажу, це теж живенька лошичка. Вона ще підросла, я тобі скажу.
Підросла файно туди, тоді як ти був.
Файно підросла. Та що ти, тут догляд, Ігор.
Лошечка та буде формова, то
За кіньми дивишся.
та теж по першеронах і по совєтській кобилі. Лошечка.
Так, це лошичка тато першерон, а мама совєтська, так?
Так.
Їй скільки рік?
Рік і 3.
Рік і три.
Вже скоро буде рік і 4.
Рік і три, рік і чотири десь так. Коли воно, кого місця?
В серпні. В серпні був рік.
Ясно. Лошичка з серпня. Дуже файна. І кобила файна, і лошиця. Такі коники тут що.
О.
Так, кобила жеребна.
Кобила жеребна на січень місяць по факір.
Кобила по факірові. На січень має бути з лошам.
Так.
Лошичка ще молода. Шийку таку має файну, грива на два боки. Зад має широкий. Шию такі безподобно має, а?
Так, гриву має на два боки, шию таку має файну.
Молода. Рідко такої молодої вже шиї.
Шишка формова буде.
Фес, та. Таку шийку мати. О, ти. Ще душі викруглилася, відділилася. Буде маєте шию моцну. Так як та кобила собі, я видів, яка шия?
Так.
Ні? Така вігнута, моцна.
Ну.
Для кобили то моцна шия, ні?
Так?
Ми та ж ми виділи його.
Ну.
Давай її ближче, чи вона може копнути старше.
Ні, ні, там вони дві в стайні.
Аби вони дві в кадр попали.
Та де вони стоять дві, бля, як одна, що одна спокійна, що друга.
То люкску я теж люблю.
Так.
У мене теж кобили взагалі одна одну навіть ногу не це.
Ні, ходи сюди назад, з цього боку, так.
Дуже чемні кобили.
Спокійно, є. О, ще вона, блядь, смикати зараз за цей.
Кіфані, кіфані коники.
Чекай, бо я заступаю. О, казка, о.
Та мала каска?
Та.
Я вже забув, а ця?
А ця флешка.
Флешка, о. І то наоборот, я пам'ятаю, то мало бути наоборот.
То мало бути наоборот, та.
Бо то тато флеш, та? Чи ні? Чи я щось путаю, та.
Да, ця по флешу, та.
Та по флешу я розказував,
А ця по першерону, але не знаю, який жеребець.
як називався.
Та, вона привезена.
Файні коники. То, що треба.
Знаєш, ця не хоче, ця робить, оре кожен день, ти вона не хоче, не рушайся.
Ця кобила робить дуже кожен день, та. У плузі, у оранці.
Та.
Кобила кожен день робить. Підкована на всі чотири. Сам кував, та?
Та чоловік тут є, що прибивав. Та, підкови робив один, прибиває другий.
А, є, що кує, та? Підкови робить один, та?
Та, нема ковалів у нас тут.
Думав, що ти сам підков. А що беруть за ногу?
Та, за те, що прибиває, то по 50 гривень.
Що лиш приб'є, та?
Лиш прибиває, та.
Підкова твоя, це які твої.
Все, та, лиш що.
Прибив.
Ну.
А прибив, чекай, вичистив, ні?
Та, ну та все. Але вони стоять, ну а що наперед, що назад ногу дає.
У руках, та?
А? У руках.
У руках? У мене так старша, любу ногу дає, тримає.
Любу, що передну, що задну дві, виш, ну.
А молода ні, молода сіпає щось трохи. Трохи дає, але так гірше, ну.
Так само задну.
А молоді береш ноги?
Та, беру і молоді теж. Води розчищав трохи. Пррр, де стало? Пррр. Ого, назад.
Я порозчищував теж всім трьом.
Пррр.
<clears throat> Коли то копита всім порозчищував, файно. То росте махом, що там місяць-два.
Та, ну.
Має таку сиву цуп на животі.
Та, має такі сиві волоски.
На животі вижу.
Ну, то лише з цього боку, з того нема.
З цього нема так, ні?
Та, тільки з того боку таку має полоску якусь сивину таку.
Файно.
І спокійно, спокійно.
Ну теж остренька така цікава, вона туди бігала, то що вона тепер робить кожен день, ні?
Ну, та тепер робить воно.
А не є повільна така ж.
Ну, ні, та вона батога ні. В фірі то не дай Бог батіг. Вона повільно, в плузі все повільно йде, але батога ні. Батіг не показує. Лиш цмок ліцьков трошки її і все. А в плузі файно ходить повільно.
Файно.
Ну.
Файно, фес коники, капець.
От ріхтую до пари до цієї цю лошечку.
Ну, мені здається, що це буде мощніше в свої роки, але.
Ну, вже подивимося.
Так, показую, але.
Го, ну, покаже. Час покаже.
Ну, ще я вже видко, що краще.
Ну, та шия буде та, ця шия та буде. Ця буде груба. Виш, ця така по совєтській кобилі, виш, та є такі гітончі.
Грубонька та. Дають такі грубі.
Та як от ті жеребці є тончі, що це, виш, а ця вже грубша буде.
Ну, шия безподобна, як каблучка.
Ну, і двійку гриваню кучеряву має на два боки.
Та, на два боки.
Десь яка кучерява грива.
Ну. Хуй років 4. Буде така кобила. Файні. Підбирав його. Та всі, хто хоче мати щось, той має, а хто не хоче, то хто не хоче, той не буде, ні? Мати.
Так. Ну так, як хто не любить, то таке, знаєш, будь-що, яке-небудь то. А хто, знаєш, так як є ті псярники, що люблять пси, тримають.
Все. Ну.
А ми любителі коней.
Кожен фанатіє своїм.
Так, кожен фанатик на своєму. Ішта! Єме!
Та кобила вже їде бездоганно, то вже молоденька була припряжна, ні?
Ішта! Ішта!
Ігор, ти вже молоду припряг теж так для науки.
Я в порожню фіру запрягав вже її пару раз.
До пари, ні?
Та, до пари до цей.
Файно йдуть, ні?
Файно йде. Поїхав на ріку, отак, думаю, в шутер, у мачку, знає. Тож панує, буде їхати, буде. Буде їхати.
Тобі вже кортило, так?
А?
Кортило вже.
Ну. Ого.
Я зараз мусив лощика вчити зимов. Зараз десь вже або по святах буду вийти. До свят треба буде шлею кинути на нього, бо він ще навіть шлеї на ньому не був.
Так?
Я на молоду собі кидав наперед, раніше раз шлею кинув, другий раз.
Та я вчити потрохи.
І потім спокійно, на ньому ще не було ніц, нічого не.
А я. Є, хе. Є. Ай, та не. Є. Не хочеш назад по коні?
Кобили не продаються теж ніц, нічого, ні?
Ні, ні, нічого не продає.
Не та старша не продається, ні?
Ні, ні. Кобили жеребні по факіру що продавати?
Та, ця зараз. Вони дві на січень чи на коли так?
На січень дві, так.
Обидві, ще там є сіра, ну, зараз ми покажемо.
Так, дві я туди пускав факір.
То є ще одна кобила, теж по факіру.
Та, все, УЗД, та по ті вже так і фес видно, то і по ці видно, але ця робить,
Ця більше їздить ветко. Кожен день їздити, то менше веткою.
І так, то його. Ну і перший раз, що може, перший раз.
Та первість, та вона не мала ще лише. Ну.
Первістка, так. А по ті то вже видно фес.
Файні конь. Ця має пролесенку таку.
Ну.
Кантарі новенькі. <laughs> Глянц.
Кантарі приїхали з Польщі теж.
Та.
<laughs> Жеребця.
Тарі приїхали. Є, щось буде.
Так, щось мусить бути.
Потихо, потихо. Зараз молода підросте, піде під.
Ногу має 25, це железно.
Файно, ну.
Ну, на відео.
Висоту має фест, теж вижу, був високий.
Так, ну висота є теж, я знаю. Ну скільки буде на лінійку десь?
Десь під 1,70 м.
Під 1,70 м буде. Ну якщо по рулетці тако я міряю, то 1,78 м має.
Під метр. Ну, більше не буде. Ну, під 1,70 м десь так.
По рулетці. Ну десь так буде, так.
68, 69, під 7, може і 7, я не, ну, я що, мені це таке, я так виглядаю десь.
Ну так, приблизно. Може.
Під 1,70 м, під метр.
1,70 м буде мати, буде.
Буде, ну. Це слів нема.
А та ще.
Та ще що казати, ще молода.
Ну.
То ногу має 23,5, а може тепер вже 24, я давно міряв.
Так, ти казав, що там. А глибину що це має?
Я навіть не міряв грубо. Ну тепер трохи підтяглася, схудла, блядь, говорить, пішла, на туди було.
То видко, що вона трошки. А і малу не міряв, ні?
Я не міряв. Ні.
Та то що зміна, то видко, що вона груба. Краса. Чекай, ага, каска, та флешка.
Каска, та.
Бо та прийшла скорше. Якби це були вони прийшли разом або що, то це би була флешка, а та би була каска.
Та, якби швидше було. Та, ця прийшла швидше.
А може вони потім самі перейменуються.
Це я так, ну, це Дмитрович так назвав.
Каска. Файно.
І вже воно так, я вже не хотів інакше називати.
Вона була названа, та? Каска.
Та, вже, ну,
Та файна, для кобилки файна каска. То вже надоїли ті імена колись, як не Юрко.
так було. Та.
Але вже є Юрко.
А Юрко, ну, ми.
Вернулися десь.
Та, старі часи, все, Юра був, ще там все.
Вертається все.
Юра Місько.
Іван вже місько, ісько, якийсь там Орлик.
Та.
Кожен другий Орлик був.
Та.
Буян.
Буян.
Буран, Буян <laughs> і так далі.
Так, так.
Орлик.
Карат.
Щось тепер цікаве.
Ну. Єма. Ну.
Має грудницю теж моцно ця.
Ай, та не. Є. Леш. Є, не хочеш бігати?
Та робить кожен день, ну ми що ми?
Та, не хочеш. Раз тако, як віженості вона давала джо.
Йой, та ми бігали туди на дорозі знову, як ти привіз був її, пам'ятаєш?
Ну. Є.
Вона вже те, скільки вона вже те?
Ну, та того року я її під осінь купив. Ну, десь під осінь, та.
Вже рік десь, так?
Якраз рік минув десь.
То рік десь вже. Рік вже є. То молода вже в тебе скільки вже є часу трохи?
Та. Рік минув, ну того року я десь так.
Ні, я за цю кажу, це скорше прийшла.
Ну це скорше, того року.
А то ті нема рік.
Того року я привіз десь під осінь.
Так.
Ну, кінець.
А та? Чи там теж потім?
Ну, а ту зрав після цієї.
А, я думав, що пізніше.
Пізніше трошки.
Я думав, що набагато пізніше.
Десь 2 місяці тако.
А, різниці небагато.
Різниці, що Дмит поїхав туди в цей.
То я знаю. Файно, ти вибрав файну щось. Ти їхав сам вибирав, ні?
Та, я їхав сам, не по відео.
Файно, файно.
Їхав сам і зразу вона за мною приїхала. Через годину.
Ну.
Буде пара файна. У мене така ситуація, у мене молодша <laughs> більша, а старша менша. Не так має бути.
<laughs>
Має бути старша більша, а у мене молода більша, ну, вища, ну ясно, що не така груба, але.
Ну, видиш, то зовсім інакше. Ну. А потім погрубно. Потім погрубно. Як після 4, після 5 починає грубнути вас.
Та ще мале лоще, таке саме, як це таке.
Ну. Видиш, оці такі більше от такі, видиш, вже, як, наприклад, кобила там совєтська, чи там ця, наші то вони зразу такі грубі получаються.
З наших щось.
Залежить ще, які жеребці, як жеребець грубий, кобила груба, і вони йдуть такі. А вже, видиш, по совєтських вже так йдуть зразу, але вони потім грубнуть.
Тут залежить все та, ну.
Так. Потім воно погрубне, то і ця погрубне.
Файні, коні файні, як фест. Мов сірі, яблука тепер чорні.
А я... Ну,
Далі що від тебе чекати, не знаю.
далі будемо видіти. Час покаже.
Будуть чисті, певне, першерони вже, так?
Думай, думай над цим питанням.
А потім назад вернешся до помісних, та? <laughs>
Опять на наші. Так, аби голова не боліла.
Ні.
Курва, через ті коні голова болить.
Ну. Ліпше навіть через коні болить, я тобі скажу, чесно.
Ну.
Я назад.
О.
Чи через якісь дурниці.
О, та.
Я думаю, що це...
О.
Тим більше, як це любима справа, чого цим не займатися? Я довольний, що
Та. Та воно заспокоює.
я би не хотів нічого поміняти.
Вони заспокоюють, коні заспокоюють.
А деколи так <laughs> буває, що можуть їх знервувати, але потім заспокоюють.
Так. Але то швидко приходить, тако трохи.
Зайдеш до стайні, коли вони вже чем, спокійно чем.
Так. Все, вже забув.
Ну, кобили у мене слава Богу, спокійні, з кобилами спокійні.
Так, ну з кобилами проблем ніколи нема вас.
Ні.
Переважно нема, хіба.
Деколи бувають такі ісце.
Ну є їх.
У мене сама старша, неспокійна, така крутлива, але все одно, чи запряжеш, чи що з нею, чи ведеш, вона все одно добра. Ну, люкс.
Ну. А ще Вася як Вася, ще якби поробив ним.
Що у неї така натура, що вона всі десь. То вона буде як дзигар буде стояти.
Спокійно було б. А де ця, а де робить дві, стоїть спокійно.
Я приїхав перший раз у ріку, то малий тримав її.
Ну як?
Бо що виривала це, а потім я п'ять ходок зробив таких.
Ну а як?
П'ятий раз приїхав, вона собі стоїть, вони дві стоять.
Що? Що?
Так би вони там знали собі, заїхали.
Робота дає. А от це теж, як стояна була, я виганяв, то вона брати. Такі кола, а тепер аво, робить все. Не хоче, а ще жеребна тут.
Файно, файно.
Є.
Файно, цей рік і осінь файна.
Ну.
Що з кіньми це? Дотепер ще тепло більш-менш, я рахую, що це ще добра погода.
Та, ну. Ще нормально, а во коні.
Яке то соне вже тут, зараз я скажу.
Сьогодні кого шостого.
Ну.
6 листопада.
Так.
Коні ще можуть пасти, рахуйте.
Та можу, та во ще є, що гри.
Від сьогодні до 6 травня, рахуйте, півроку.
Та.
Коні ще треба тримати на стайні.
Та, це по-любому.
Я вже не буду, я цей рік пустив коні скоро. По-перше, мушкара, та, знаєш, така дико у нас там.
Та.
Мушкара така, їсть коні.
Така дрібонька мушка.
По-друге, кліщ страшно активний, весною він лише все. Це. Ліпше пустити пізніше, пустити там у траву, най пустують ще це.
Я знаю. Та.
І собі туди трава вже така, як має бути, пустив раз.
Ну теж зразу молода трава, знаєш, коні зразу желудок болить.
Добре, що скоро пустив, бо вже хотіли це. То знаєш, як то весна, то вони сонце як чують, поки ще сонця так нема, то як потепліє коні гвалт, це, кінь хоче це, поля, волі, ходити це.
Ну а я? Ну а я? Такий хоче, волі хоче, та.
Коні люблять це. Рух, а для молодих коней то це взагалі. Вони взагалі мусять.
Рухатися.
Я зварив гражду, вже буду пускати їх зимов.
Та.
Кожен день там на якийсь час приділити їм.
Ну а я ж, та то це самоліпше, та як ти кажеш, зварив собі, тако з'їли коні трохи, випустив, походили там 2 годинки, чи скільки, чи 3.
Я зробив це, ну. Та, в обід, коли тепліше собі зараз зимов.
Так, коли тепліше.
Як є така якась, що ляпає цілий день, то ясно, що не пустиш, нащо то місили би.
А, ну то, звісно, ну.
Але і всяка погода є, то і зимов є непогані дні, що.
Ну, тако чи нічого не падає, то а мороз то нічого. Може, коні собі походили, походили, загнав до стайні.
Забрав з пасовиська, йдуть по камінню, так храм, ну так, знаєш, як забрав, бо це літо на поле. Пару раз поїхали поволі, але не кожен день по через це.
Ага. Ну-ну.
Все, вже і твердше копито, і... бо я не кував, то що молоде ще все. То я і не їду так би кувати, як ти.
Та ще правильно не їдеться, то нашу кувати ще.
Ти їдеш там. То як ти їдеш, тобі це конче.
Ну то я мушу кувати, бо тут так, на ріку.
Це постійно і кожен день їдеш. Асфальти, каміння тут все міняється у тебе.
Так, тут асфальт, каміння кожен день цей. І куватися мусимо. Але вже
А кувати зараз ще й на осінь мені кувати нащо, щоб підлогу пірвали. Я лише пустили підлогу вдарили.
та наш. Покоцають підлогу. Оу. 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 Оу.
Дружні кобили. Треба ще ту показати трохи зараз.
Та зараз підемо, зараз ці зажень. Оу. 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 Отакі кобилки.
Так, на показ кобили не продаються.
Так.
Поки що нічого не продається, ні?
Поки що ні. Хіба потім десь буде вже, не знаю. Перше на роді. Подивимося, що по факіру буде, як Бог поможе.
Це точно.
Що породить.
Ця собі вирішила почухатися, ні? Цей?
Так. О. О.
Спокійно, капець, та нюхає.
Спокійно, ну що одна, що друга.
Та хоч би щось сказав.
Вони обі стоять оця, та молода впирається задом, цю пхає, вона навіть ногу не.
То люкс, коли це. І жеребна не раз є, що жеребна кобила починає трохи лупити, це ні.
Та, ця вона ні, вона поступається, мала впирається, тако її засуває, вона поступається, нічого.
Що, йдемо потихо?
Та йде.
Коники фані показали. Шия така, як вігнута. Я за вами, ви наперед. Дуже файні коні. О. Кожен кінь файний по-своєму. Буде шию мати каска мост. Флешка такої немає шиї, як та. Але то кожна.
Є.
Ох та мала. Назар війшов у кураж.
А зараз пішов.
Йду я за ним, як поки він. Лесе не випусти, бо
Де на машину. Го, го, го.
ти перехрестив її. Давай, давай, вже як взявся бігати, то біжи.
А.
О! О! Молодець. Загоним, загоним, бо ти зараз ще розбігаєшся, то вже нам вечір.
Є.
Поволенько одна за одну. Притримуй її. О. Краса молоденька. Молода красавиця. Поволе, поволенько тут. Сітка, тихонько. Ще розверни її так на пили. Тут ще є така кобильчина в Ігора. Така налощета, старша.
Так.
Теж вона на січень має мати зараз лощі.
Жеребна на січень місяць то.
Та теж факіром, ні?
А третя квартира, так.
<coughs> Файна кобила, мосна, лощета дає мосні, тут ще буде.
Ті ж пачки то від неї.
Та, ті, що колись у Ігора були, сірі в яблука, ті шпачки.
То від цієї кобили.
По цій фес ветко, що вона жеребна, вона пасе, нічого не робить. А коли ж Ігор її тримає, не запрягає вже нічого, ні?
Ні, вона вже все.
Вона колись від'їздила, щось від'їхала, ні?
Та вона добра кобила, вона їхала, але не знаю, щось з ногою.
Вона вже не їде, лише на лощету. А би ще вродила лоще, викохала, вигодувала, ні?
Та вона вигодує, вона стає на неї.
Ні, та я кажу, ти ще добре.
Чиських кліщів, бля.
Є кліщів, ні?
Ну.
Та ти тако що зробиш їм, блядь?
Ну, це таке щось і напило.
То і та, а то треба каменем його якось. Тоже кобила колись привезена десь звідкись мосна кобила. Ми розказували. Таких коней, як має бути. Отако я вбиваю, то геть.
Ну, близько тут твердя.
Було тепло, ви вже до вечора дощі прохолодало.
Ну, вечеріє. Є.
Вона на ту праву ногу, так, ні?
Так, направо. Є.
І ту ногу аж зціпило так.
А?
Так як зціпило аж ногу ту.
Та вона щось так на кінець та, вона не дуже, вона так і не дуже храма, але стає так вона.
На самий цей, та.
Так, але вже тепер ще ліпше, але по цій вже так і вився, почеревата пила.
І так день поволі пішов, а?
Ну,
Поки в Сергія. Але зато сонне таких емоцій, коней файних, що кобила в Сергія файна, що цей жеребець тут взагалі.
кобила синя. Чиста першеронка. Є. Є шурк.
То казали, йдемо, ні?
Тоже кобила з Білорусі привезена колись.
Ну я кажу, що ти колись розказував, я пам'ятаю.
Ну. Конзаводом.
З кінного заводу колись привезли.
Або здоров'я.
Файні, коні файні.